Доброго дня, друзі! У нас на продаж є Renault Master 2018 року, 2,3 дизель, 107 кВт. Забрали з хімчистки, з мойки. Майже все, навіть не майже все, я б сказав би, в ідеалі. Кому цікаво, звертайтесь. Також може бути на номерах, може бути переобладнаний пасажир, груз-пасажир. Висновок на переобладнання 2300 гривень, сертифікація 2700 гривень в Бердичеві, переобладнання, кому цікаво, акцизний податок наберете, підрахую. По переобладнанню також, в залежності від того, що робити, якщо робити повний пасажир, по стандарту орієнтовно 3,5-5 тисяч. Про ексклюзив, VIP, все в індивідуальному порядку. Ідеал, те, що можу сказати. Живий, ходовка бомба. Тут можемо зробити все, що завгодно. Гарного дня. З вами я, Микола, і автоательє obshivkapro. Renault Master. Нателефонуйте.